Ей, друзі, всім привіт! Сьогодні поговоримо про грінкарту США. Що це таке, кому вона потрібна, як правильно її заповнити і саме головне, як підвищити свої шанси, щоб її виграти. І якщо ти дивишся це відео, значить, тебе цікавить тема переїзду в США або ж залишитись там після закінчення програми. Рекомендую підписатись на канал для того, щоб не пропустити важливу інформацію з приводу можливостей в інших країнах та США. Отже, що таке грінкарта? Грінкарта – це дозвіл на постійне проживання на території США, яке надає вам легальне право працевлаштування, отримання освіти, вільного подорожування, медицини та навіть отримання громадянства. Заявку на участь у розіграші грінкарти має право майже кожний. Є просто декілька умов, які потрібно виконати. Потрібно бути або громадянином, або бути народженим в країні, яка має дозвіл брати участь у розіграші грінкарти. Україна є в цьому списку, і українці вже давним-давно грають грінкарту. І по-друге, ви маєте мати мінімум середню освіту. Думаю, також це не буде проблемою для кожного з нас. Давайте розглянемо процес подачі заявки на грін-карту. Вам потрібно заповнити заявку на офіційному сайті dvprogram.state.gov. Зверніть увагу, що це єдиний офіційний сайт. Будьте обережні з іншими сайтами, що можуть брати гроші за послуги, оскільки участь у лотереї є цілком безкоштовною. Після входу на сайт знайдіть кнопку Begin Entry. Після цього вам відкриється анкета учасника розіграшу Green Card. Вам потрібно уважно її заповнити і слідкувати моїми інструкціями. Так, перший розділ називається Name. Це ваше ім'я. В першому полі вам необхідно ввести ваше прізвище. Уведіть його точно так само, як воно вказано у вашому закордонному паспорті, щоб не допустити помилки. Ім'я так само. В розділі Middle Name вам потрібно вибрати, що у вас його немає. Розділ 2. Ваш гендер. Якщо ви чоловік, ви вибираєте male. Якщо ви жінка, вибираєте female. Розділ Дата народження. Будьте уважні. Спершу вам потрібно ввести місяць, день, а потім рік вашого народження. Країна, в якій ви народилися. Зі списку вибираєте Україна. Пункт 6 ви пропускаєте. Зверніть увагу на розділ 7. Зараз вам буде потрібно завантажити ваше фото. Це фото є специфічного розміру. Ви можете перейти за посиланням на офіційний сайт для перевірки розміру фото. Для того, щоб було все правильно, ваше фото має бути 2 на 2 дюйми або 51 на 51 мм. Розділ 8. Адрес для листування. Пункт A ви пропускаєте. Починайте з пункту B, в якому ви вказуєте адрес вашого фактичного проживання, а саме вулицю. Пункт C, якщо у вас є інша адреса. Пункт D ви вказуєте назву міста проживання. Пункт E ви вказуєте область. Пункт F ви вказуєте почтовий індекс. Пункт G ви вибираєте країну. Розділ 9. Країна фактичного проживання. Якщо ви зараз проживаєте не в Україні, ви можете вибрати будь-яку країну із списку. Розділ 10. Номер вашого телефону. Цей розділ є по бажанню. Якщо ви хочете, ви можете вказати ваш номер телефону. Розділ 11. Ваша електронна почта. В пункті A вкажіть ваш емейл. В пункті B для підтвердження введіть його ще раз. Розділ 12. Рівень вашої освіти. Зараз будьте уважні і виберіть зі списку рівень, який відповідає вашому. Тільки початкова школа.
Середня школа без ступеня, диплом середньої школи, училище, деякі університетські курси, вища освіта, деякі курси для вищої освіти, диплом магістра, деякі курси докторського рівня, ступінь доктора. Розділ 13. Який у вас зараз сімейний стан? Неодружений. Одружений. Моя дружина не є громадянкою США. Одружений. Мій чоловік є громадянином США. Розлучений. Вдова. Розділ 14. Діти. Тут вам потрібно вказати числом, скільки у вас є дітей. Якщо у вас немає дітей, вкажіть просто 0. Після цього натисніть Continue. Зараз у вас буде можливість ще раз перевірити вище вказані ваші дані. Якщо все сходиться і все правильно, ви можете натискати Submit. Після цього ви отримаєте унікальний код підтвердження. Обов'язково збережіть його. Ваша заявка на грін-карту успішно заповнена. Якщо ви слідкували моїм інструкціям, значить, ви все зробили правильно. Зараз вам залишається очікувати тільки на результат, який буде 3 травня наступного року. До цього часу вам нічого не потрібно робити. Тільки в той момент, коли буде результат, ви зможете зайти на цей самий сайт і ввести ваш confirmation number для того, щоб перевірити результат. Якщо ви виграли, ви побачите ось таке повідомлення. Якщо ні, ось таке. Вас, напевно, цікавить, як збільшити шанси для перемоги в лотереї Green Card. Теоретично ніяк. Тому що це є лотерея, і ваша заявка вибирається вибірковим способом. Якщо вас вибрали, ви виграли. Якщо ні, спробуйте ще раз. Але обов'язково я вам рекомендую, переконайтеся в тому, що ви завантажили фото правильного розміру. Це є також дуже важливо. Не подавайте заявку двічі, тому що через це вас можуть дискваліфікувати. Ну і звісно, якщо ви одружений, ви можете подати дві заявки. І відповідно це удвоїть ваші шанси у перемозі. Сподіваюся, моя відеоінструкція була для вас корисною, і ви не допустили жодних помилок і вам пощастить. Якщо так, тоді не забудьте підписатись на канал, написати якийсь коментар, ну і звісно поставити лайк. До зустрічі в наступному відео.